Як будують стіну на кордоні України та Білорусі, показали в Офісі президента України. Рів, насип, залізобетонний паркан з колючим дротом. Таке укріплення зводять на Волині. Вже облаштовано близько 3 кілометрів кордону і роботи тривають. До речі, не лише у Волинській, а й також у Рівненській та Житомирській областях, написав у своєму телеграмі заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Ситуація на кордоні з Білоруссю залишається контрольованою, кажуть у Держприкордонслужбі, а от Білорусь, в свою чергу, виказала невдоволення щодо укріплення кордону з боку України. Білоруські прикордонники обурені та заявляють, що збройні сили нібито руйнують дороги та об'єкти інфраструктури.
Поговоримо про це детальніше. Вадим Можейко з нами на зв'язку, аналітик Білоруського інституту стратегічних досліджень. Вадиме, вітання вам.
Добрий вечір.
Чи може бути виказане це невдоволення і білоруською владою, і що про будівництво стіни, яка з кожним днем стає все довшою, кажуть, власне, білоруси?
Ну, звісно, для білоруської влади, для лукашенківської пропаганди це є якась нагода продемонструвати, що так, всі країни звонку, тобто і Польща, і Україна, все це є вороги, і вони готують якусь агресію супроти Білорусі. І, звісно, для пропаганди якісь демонстрації, як це будівництво на межі, це є дуже добра ілюстрація цих пропагандистських тез. І раніше ми назирали, як лукашенківська пропаганда висвітляла будівництво стіни на межі Польщі, яка була пов'язана з нелегальною міграцією, яку провокували білоруський режим. І тепер вони працюють по тій самій темі і відносно цієї стіни на межі України. Тобто для пропаганди це тільки нагода просовувати їх надзвичайні тези. Ну, звісно, для звичайних білорусів, для білоруського громадства це взагалі не є якась активна новина. І сам факт того, що так, звісно, Україна реагує на агресію з території Білорусі. Так, логічно, що Україна буде влаштувати якусь оборону, це будуть, може, і взірвані мости, і стіна, і міни, і щось ще. І це, ну, все зрозуміло.
Ну і в такому разі, що можна сказати про реакцію власне влади? Я про те, що чи не буде це, наприклад, зараз ініціатива Лукашенка зносити стіну, якимось чином реагувати, робити звернення до президента, до нашої армії, як ви думаєте?
Ну ні, як ми бачимо, і також на межі з Польщею, також ми бачили, кілька було якісь активності пропаганди, але не було якісь спроби організовано масово ці стіни зносити чи щось таке. Так, ми бачили випадки, коли білоруські прикордонники чи якісь силовики допомагали цим нелегальним мігрантам перекрочувати межу з Польщею. І тоді ми бачили на польських камерах відеоспостереження, як ці білоруські прикордонники допомагали десь ці стіни пробивати, різати, щось таке. Але це було пов'язано з тим, що білоруські влади протягують атакувати Польщу та Литву та Латвію якимись каналами нелегальних мігрантів. І, відповідно, коли ти хочеш атакувати сусідню країну, тобі треба якийсь шлях, як туди ці мігранти можуть потрапляти. А у цьому випадку з України я не бачу, як режим Лукашенка у своїй пропаганді зможе використовувати якісь атаки супроти цієї стіни, то не думаю, що щось таке буде.
Угу.
Вадиме, ще одна тема. У Білорусі хворі російські військові заполонили місцеві лікарні, і через це місцеві жителі стали недоотримувати медичну допомогу. Про це повідомляють в Генштабі ЗСУ. Відомо, що у Брестській області, де розміщуються підрозділи Збройних сил Росії, значно посилюється соціальна напруга. Місцеві лікарні перевантажені роботою з російськими військовослужбовцями. Лікарі змушені відмовляти в лікуванні простим громадянам. Така от інформація нашого Генерального штабу Збройних сил України. Ви про це щось знаєте?
Так, я бачив цю новину, але можу зазначити, що принаймні зараз все, що ми про це бачимо, це тільки новина з Генштабу України, тобто немає якихось свідчень, яких там місцевих жихарів, якихось місцевих медіа чи якихось пабліків у соцмережах. Тобто неможливо сказати, чи так це, чи ні. Але сам факт того, що лукашенківські влади будуть допомагати російським військам логістично з усім, що російським військам буде потреба, це не новина. Ми вже раніше також бачили, як російські війська користалися якоюсь медичною інфраструктурою у Білорусі, також і госпіталями, чимось ще. Тобто, тому, відповідно, коли ми задаємо запитання, чи буде режим Лукашенка допомагати російським військам дорогами, Залізниці, аеропортами, якимись тренувальними центрами, больницями чи щось таке логістичне, так, звісно, відповідь так, він буде це робити. Тобто єдина причина, чому може не так зашмат російських військовців зараз у яких шпиталях у Білорусі, тільки тому, що нема активних бойових дій на білорусько-українській межі, як це було на початку війни. Але коли це буде, то звісно, так, російські війська будуть використовувати білоруські шпиталі, на жаль.
Ну, поки що відбувається тренування. Наприклад, ми знаємо, що російський МіГ-31К проводить в Білорусі тренування з ракетою «Кинджал». Це все відбувається відкрито. Це більше показовий сценарій, чи це все-таки, як ви думаєте, для того, аби застосувати в подальшому цю зброю проти України з території Білорусі знову ж таки? Чи Лукашенко не ризикне далі це продовжувати робити?
Ну, дивіться, знов таки, коли російська армія буде хотіти атакувати Україну з території Білорусі, так, це буде відбуватися ракетами, дронами чи чимось ще. Тобто не треба здивуватися, що знову це відбулося. Так, на жаль, це може відбутися. Але разом з тим можу зазначити, що ми бачимо значно більш якісь активності, чи навіть якихось розмов про якусь активність, чим щось реально відбувається. Тобто, що маю на увазі? Можемо згадати, як білоруське Міністерство оборони казало, що на цих навчаннях буде 9 тисяч російських військових. А потім українська розвідка казала, що це не 9 тисяч, а тільки 3. А також зараз ми бачимо якусь авіацію з тими ж ракетами «Кинжал». Так, я не військовий аналітик, я не можу сказати якісь подробязні про ці ракети, але все, що я про це читав, було написано про те, що це ракети не актуальні з військового пункту гледження зараз. Тобто це збільшила демонстрація. І ми бачимо, що так, Росія демонструє шмат тут агресії, і лукашенківська армія, і пропаганда цим допомагають. І це вельми просто зрозуміла мета, бо коли вони демонструють якусь загрозу, Україна мусить якісь концентрувати якісь війська, людей, техніку, будувати стіну. Тобто йдуть ресурси не на фронт, а якась частка йде на українсько-білоруську межу. І, звісно, це допомагає Росії, бо коли менше військ на фронті, їм легше воювати.
Тобто шмат демонстрації іде тільки для того, каб не відтягнути увагу України реально від лінії фронту.
Угу.
Вадиме, ще одна інформація, яка от від розвідок не тільки української надходить, а й від британської, американської, про те, що щось відбувається в аеропорті під Мінськом, в селищі Мачулищі, правильно я називаю. Там приземляються 2 дні, 2 доби поспіль транспортні літаки Іл-76, і вони знаходяться на цьому летовищі, на військовому аеродромі по 5 годин. Тобто можна зробити висновок, що щось або завантажується, або розвантажується, а є ще така версія, що і завантажується, і розвантажується. І отут от якраз вся аналітика військова працює над пошуком відповіді на ці питання. Що це може бути? Вірогідність того, що Росія забирає зброю для того, щоб перекидати її на українські фронти, чи, можливо, вона навпаки завозить зброю до Білорусі. Яка ваша оцінка? Що це таке? Що привозять ці Іли-76?
Ну, все, що ми про це можемо бачити, ми бачимо з тих відкритих даних, які збирають у телеграмі «Білоруський Гаюн», де білоруси спостерігають за тим, що відбувається, фотографують і дають цю інформацію. І ця інформація, звісно, інформація з місць, де безпосередньо щось відбувається з російською технікою, це така відкрита розвідка. І що ми можемо зазначити, що я читав цю аналітику, де звертали увагу на те, що на якесь переміщення техніки, і поки не маємо ніяких свідчень, що щось ці літаки вигружають і там щось привозили на якісь військові об'єкти у Білорусі. Але подібне на те, що ці літаки, можливо, забирають якісь ракети, можливо, важкі ракети, і після ці літаки летять у російські військові аеродроми, близьких до сходу України, тобто близько до місця бойових дій.
Вадиме, дякуємо. Дякуємо, зрозуміло, дякуємо, слідкуємо тоді за розвитком цієї ситуації.
Спасибі.
Вадим Можейко, аналітик Білоруського інституту стратегічних досліджень, був на прямому зв'язку в рамках спільного інформаційного марафону «Єдині новини».